Друзі, вітаю вас всіх на моєму каналі. І це друга частина мого перебування в Стамбулі. Сподіваюся, ви першу частину бачили, як я добиралася, як зустрілася зі своєю сестрою-близнючкою і перші походи по визначних місцях. А сьогодні з вами хочу поділитися неймовірним відео про те, як ми відвідали Топкапи, гарем, неймовірні музеї, про які мало хто знає, які знаходяться на території резиденції Топкапи. Щоб ви розуміли, тут є музей з мощами пророків, є тростина Мойсея і дуже багато різних реліквій. Обов'язково подивіться відео. Після Топкапи буде подорож по Босфору та єгипетський базар з спеціями та чаями та кавою. Обов'язково додивіться до кінця, буде цікаво.
Квиточки в Топкапи коштували 1500 лір. Сюди входила вся екскурсія, і гарем, і церква Святої Ірини, в яку ми зараз і підемо.
Церква Святої Ірини знаходиться неподалік палацу Топкапи. Вона була побудована на початку VI століття. Церква є єдиним автентичним візантійським храмом у місті. Після завоювання міста османами вона не була переобладнана на мечеть, а використовувалася як склад. Сьогодні церква Святої Ірини служить концертною залою. Тут відбуваються музичні фестивалі.
На території Топкапи є 4 двори, і ми зараз знаходимося на першому дворі. Ще називають цей двір Яничарів. Раніше тут приймали прохачів і працювали слуги. Також тут розмістилася, як ви бачили, і ми в ній були, церква Святої Ірини, археологічний музей, музей Стародавнього Сходу та Ізраїльський павільйон.
Після прогулянки по музею ми йдемо до головних воріт, ще їх називають ворота повелителя. Палац влаштований за принципом чотирьох дворів, розділених між собою брамою повелителя, воротами привітання та воротами блаженства, а також входом у четвертий двір, задуманий під технічні приміщення.
Я маю це сказати, так як я українка, і тут особливо знаходитись українцям, тому що саме під час правління великого султана Сулеймана та його дружини,
саме українки
Роксолани, Османська імперія була на той час найвеличнішою державою світу.
Зараз ми знаходимося в другому дворі, де от позаду сестри знаходиться диванна вежа. В цьому місці проходили збори вельмож, де султан вів бесіди зі своїми підданими і приймалися надважливі рішення.
В другому дворі ще знаходиться внутрішня скарбниця, хамам Гюрем і також колишні кухонні зали. Як ви бачите, що саме тут і ми знаходимося. Те, що побачили ми, нас дуже здивувало, тому що ви самі бачите, які тут сковорідки, які тут каструлі, в яких об'ємах готувалася їда. Це масштаби, це велич навіть в каструлях. Більшість посуди була привезена зі всіх куточків світу. Як ви бачите, це просто графіни. Тут фарфор, тут найвищої якості ця посуд і теж подавалась такими наборами, як ви бачите на відео. Розкіш та багатство в кожних деталях, а це, до речі, срібло було. Не пам'ятаю, в якому це дворі було, але є таке дерево там на території Топкапи, якому більше 300 років. Це більше, можна сказати, як пеньок, але все одно те, що збережене, це вже супер. Зараз я буду проходити вже в третій двір, називають ще воротами щастя. А тут приймалися найвищі чиновники, найближчі друзі. Саме на цій території знаходиться музеї зі скарбами, гарем та бібліотека. Також саме головне, що тут є, то це безцінні священні реліквії. Про них трішки далі. Саме на цій території знаходиться музей османського одягу, вбрання. А так вийшло, що я не зняла ті знамениті сорочки, які були вишиті особливим і мені. А про них я вже потім згодом прочитала, обов'язково залишу тут фото і зверніть на них увагу обов'язково. Вже згодом прочитавши про них, їх навіть досліджували, чиї вони, кому вони були спеціально вишиті, розписані, тому що тут не все так просто, тут були спеціальні молитви написані, якщо я правильно прочитала, дізналася. Тут, як говориться, справжні дослідження були з приводу одягу. Так що обов'язково вдивляйтеся і знову ж повторюся, читайте про це багато. А зараз ми знаходимося в бібліотеці, яка була призначена для учнів палацової школи. Сьогодні в бібліотеці експонуються книги з особистих колекцій султанів. Бібліотека є доволі великою, просторною, розкішною, а максимум так зроблено, щоб і світлою вона була. Про все, що я вам розповіла попередньо, я більш-менш трохи читала в інтернеті, бачила ту інформацію про те, що я зараз побачу і куди я вас приведу. Жодної інформації я про це не прочитала, ми були взагалі не готові. Саме тут, на території Топкапи, знаходяться безцінні священні реліквії. Це дорогоцінні артефакти, що належали пророку Мухаммеду, а також речі пророків Мойсея та Іосифа.
дочки зятя та товаришів пророка Мухаммеда, ключі від Кааби, вони зберігаються в палаці Топкапи. Все протягом 500 років. Найважливіше з реліквій мантія Хірка і сарів пророка Мухаммеда. Також те, що мене саме більше вразило, то це і не лише мене вразило, а й сестру мою, то це тростина Мойсея. Це для мене був якийсь шоком, як ми побачили. Це друге видання Корану, до речі, на відео видно. Ще одною із важливих реліквій, яка тут знаходилась, то це є волосся з бороди пророка Мухаммеда. Тут дуже велика кількість таких реліквій, священних реліквій, тут дуже велика експонатів. Один із екскурсоводів сказав мені, що це справжній відбиток ноги пророка Мухаммеда. Зараз ми зайшли в приміщення, де знаходяться скарби та особисті речі перших правителів султанів. Одним із цікавих експонатів вважається відомий у всьому світі кинджал, прикрашений трьома смарагдами. В його ефес вбудований золотий годинник, кришка якого теж зроблена із смарагду. Серед тисячі скарбів ще є така, як діамант-ложечка, вагою 86 карат, оправлений сріблом і оточений дрібними діамантами. І, як завжди, навколо діамантів безліч різних історій, тож ніхто не знає точну історію та походження цього діаманта. Кожна річ оброблена найдорогоціннішими камнями, золотом, сріблом, металом. Все було зроблено ювелірами. І це все просто Османська імперія.
Ми вже зайшли в Топкапи сарай. Тут дуже багато різних меблів. Подивіться, які ці двері. О Боже, які це красоти.
Я думаю, ви зрозуміли, що ми заходили в кожне приміщення, яке дозволено було зайти. Тож, якщо правильно прочитала, це було Топкапи Сарай. А вже зараз ми знаходимося в четвертому дворі, можна сказати, що це прогулянкова частина палацового комплексу. Обов'язково на екскурсію виділяйте цілий день, це того варте. Якщо дозволено в той чи інший день, який ви зібралися з 10 години, йдіть з 10 години і не пошкодуєте, тому що якщо ви візьмете повний квиток, де вхід скрізь дозволений, то ви відвідаєте безліч цікавих місць і жодної хвилинки не пошкодуєте, це точно. А ще велике прохання, беріть з собою гіда провіреного, можливо, хтось вам когось порадить. Ми не хотіли брати тих, хто на вулиці там пропонували. Але якщо знаєте, хто вам щось порадить, то беріть обов'язково. Ви бачите ці красоти, тут неймовірно, а якщо ще знаєте всі деталі, То буде ще в два рази цікавіше. Мені здається, що саме тут стояла Хюррем Султан в фільмі. І я думаю, що я не помиляюся, тому що саме з цього моменту починається відео про гарем.
Все, заходимо вже в гарем. Да, оце вони тут всі спали в цьому гаремі. Боже мій. Як в цьому, як в фільмі. Це стелили і спали.
В кожну кімнату, яка тут є, заходити обов'язково. Там є хамами, окремі кімнати фавориток, ванни їхні, не ванни, а туалети. Все це все тут можна побачити. Дуже, дуже гарно, дуже. В гарем обов'язково треба брати квиточок і йти. Зараз ми проходимо коридорами султанських євнухів. Саме в цих кімнатах за тими вікнами жили султанські євнухи. Як говориться, звертайте увагу на деталі. Одні з них – це тут підлога, яка встелена камінням, і не просто так, однотонна, а візерунком. Також тут стіни обклеєні такою цікавою та красивою, розкішною плиткою з різними малюнками, візерунками, ієрогліфами, надписами. Якусь особливу увагу на це треба звертати. Трішки фактів про гарем. Саме в гаремі налічується більше 400 кімнат. Чому я говорила Топкапи окремо, а гарем окремо, тому що в гаремі то своя історія якась творилася. Це, на мій погляд, в принципі, так і є воно.
Далі йдемо коридорами до хамамів, де милися улюблениці султана Сулеймана.
Знову ж зверніть увагу на вирізблення дверей, плитку, загалом кожну деталь, тут все виконано на найвищому рівні, особливо ці хамами з мрамору, то особлива якась така любов, дуже гарно. І саме головне, робили все, щоб жінки могли доглядати якнайзручніше за собою, за своїм тілом, і це було зроблено на найвищому рівні. Саме тут султан Сулейман зустрічався зі своєю султанською родиною, тут приймав своїх улюблениць, приймав своїх сестер, валіде,
А саме в цій кімнаті обговорювалися всі деталі та якісь чвари, секрети гарему. Недаремно палац султана Топкапи є одним із найпопулярнішим визначним місцем у світі. Так що це дуже коротко сказала, раджу відвідати.
Приїхали ми на базар спецій. Я думаю, що тут різні товари є. Mısır Çarşı, да? Чаша. Чаша.
Чаші.
Mısır Çarşı.
А щоб зрозуміліше було, просто єгипетський базар спецій. Ви точно знайдете цю локацію і приїдете сюди обов'язково.
Так що сюди теж варто приїхати. Яка тут посуда. На хвилиночку. Тюрочки. Сковород. Ой, клас! Реально варто сюди приїхати. Тут кожен лоточок, він якийсь особливий.
Давай далі подивимося.
Турки. Боже, як мені подобається це все. Лопати, щоб все доставати оце з печі. Я в шоці. Дивіться. Все. А ось майстер. Ви подивіться, яка красота. Скільки всього. Смачна пахлава з морозивом.
Sorry. Sorry, this baklava, this inside ice cream.
Ага.
It's very good, very nice because it's honey and sugar.
Ага.
This is for you. Now
Thank you. Ось назва ресторану цього. Дуже, дуже класно. Обов'язково треба зайти сюди, коли будете на цьому базарі спецій. Ну, каву беремо. Тут їхня турецька, тут черга навіть є. Тут мелять її одразу і от продають.
Abi şeyler oluyor, başım dönüyor.
1200 gram daha yap.
Тут такий запах.
1200 gram daha yap.
А Юля хоче коврик собі купити.
Давай.
Я не знаю, ти під що, під руки собі будеш купляти коврик?
Да. А? А в мене же ж це його є столик, є отак красиво.
Самий центр спецій, де можна скупити чаї, спеції, різні хозяйственні товари. Це щось неймовірне. Обов'язково сюди приїдьте.
Так, після базару цього, з приправами, зі всім хазяйственним, ми сіли на катер. Тут одразу зразу там базар, а тут оці пароми, всі катера, тут оця вся набережна Босфора. І тут скрізь продають квитки по 800, по 1000 лір. Ні в якому разі не беріть їх, дочекайтеся, поки прийде катер. І тоді сідаєте, і вони по 150 лір. А квиточки продають типу з фейковими чеками. А вони дійсні.
Без чека даже.
Чек є, да, маленькі, якісь такі єрундові, де скрізь продаються.
Чек?
О, вони різні, да, є те саме. І вони мінімум хотіли нам продати, щоб ми виторгувалися за 800 рублів, лір, за 800 лір. А це шок. І ми вирішили все-таки дочекатися, як в мене сестра сказала, що я доставуча, могли б взяти і все. Але ні, ми дочекалися, підійшли до катера і сказали, тут 150 лір. Все. Дуже будьте уважні, перепитайтесь лишній раз і не спішіть купувати в тих, хто тут бігає і продає. Супер. А зараз побачимо Стамбул з Босфором.
Пливучи по Босфору, я розумію, що я хочу сюди повернутися ще багато разів, тому що ще тут дуже багато визначних місць, які хочеться відвідати. Я сподіваюся, вам відео сподобалось, ви поставите обов'язково лайки, коменти та підпишетесь. Будьте активними на моєму каналі, пишіть питання, обов'язково буду відповідати на них, які вас цікавлять.
Ayrılık, ayrılık, ayrılık. Her bir dertten ala.